Пройшовши майже 1,5 мільйони кілометрів і подорожуючи вже 30 днів, космічний телескоп Джеймса Вебба нарешті досягнув свого кінцевого пункту призначення. Вчора о 21:00 за київським часом телескоп увімкнув свої бортові двигуни, які працювали майже 5 хвилин, а точніше 297 секунд. Це був останній необхідний крок для корекції курсу обсерваторії, і він вивів Вебба на його гало-орбіту навколо другої точки Лагранжа, або Л2. Як йдеться у повідомленні nasa, останній запуск двигунів додав зовсім небагато швидкості телескопу, лише приблизно на 1,6 метра на секунду, тобто швидкість ходіння звичайної людини. Але цього було достатньо, щоб відправити телескоп на бажану орбіту. Очільник nasa Білл Нельсон написав: «Ласкаво просимо додому, Вебб», і, звісно, привітав команду місії з успішним прибуттям телескопу до місця призначення. Орбіта Джеймса Вебба надасть йому широкий огляд космосу і, найголовніше, дасть можливість оптиці телескопа та науковим інструментам достатньо охолонути, щоб добре функціонувати та якісно виконувати свої наукові задачі. Детальніше про орбіту Вебба та точки Лагранжа подивіться у моєму відео за підказкою або за посиланням в описі. Власне, маневр, який вчора виконав Вебб, був закладений у план місії з метою безпеки. Ракета Ariane 5, яка запустила телескоп у космос, навмисно не відправила телескоп безпосередньо до другої точки Лагранжа, тому що команда місії хотіла переконатися, що обсерваторія не пролетить свій кінцевий пункт призначення. За даними nasa, подібна ситуація вимагала би від телескопа повного розвороту з подальшим рухом двигунами вперед, щоб за допомогою них зменшувати свою швидкість. Але таким чином Вебб і його інструменти не будуть захищені від сонця, яке перегріє телескоп і припинить наукову місію ще до її початку. Отже, Вебба навмисно запустили з недостатньою тягою ракети, що дозволило йому завершити останній етап подорожі за допомогою власних невеликих двигунів і таким чином безпечно дістатися свого нового дому. Обсерваторія проведе все своє життя на Л2. До речі, раніше вважалося, що Джеймс Вебб може працювати в космосі всього від 5 до 10 років через обмежений запас палива і той факт, що ніхто його не зможе заправляти. Однак запуск ракети був настільки вдалим, що Вебб використав мінімальну кількість палива для корекції курсу під час подорожі до Л2, тому для виконання звичайних операцій у телескопа залишилося більше палива, ніж очікувалося. Спочатку представники агентства зазначали, що палива може бути достатньо для більш ніж 10 років служби, але 8 січня на прес-конференції nasa з нагоди повного розгортання телескопа керівник проєкту Джеймса Вебба Білл Окс повідомив, що, грубо кажучи, палива може вистачити на 20 років служби телескопа, хоча це, звісно, не точна цифра. Так чи інакше, це точно звучить набагато оптимістичніше за початкову цифру у 5 років.
Отже, після виходу на свою кінцеву орбіту Джеймс Вебб продовжить охолоджуватися та почне вмикати та налаштовувати свої 4 наукові інструменти. А також інженери розпочнуть складний тримісячний процес вирівнювання оптики телескопа. До речі, одразу після повного розгортання обсерваторії команда Вебба вже розпочала роботу над дзеркалами і вже виконали один з важливих етапів налаштувань. Знаю, що дехто з вас чекає на інформацію про те, що вже було зроблено та взагалі що відбуватиметься під час вирівнювання оптики. Не хвилюйтеся, про все це скоро будемо говорити у окремому відео на каналі. А на цьому поки що все. Всіх вітаю з черговим успішним кроком майбутньої головної обсерваторії на шляху до омріяної наукової місії. Не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями і дякую спонсорам за фінансову підтримку. Зустрінемось у наступному випуску, будьте здорові та дивіться українське. Вперед, Веб!